Друзі, всім привіт! Аврора, шикарний посуд, нові сковорідки, покривала, килимки. Запрошую до перегляду. Новинка відкривачка для консерви з чорною ручкою Алма на блістері 119 гривень. Вінчик для збивання металевий з пластиковою ручкою. В горох різні кольори 27 гривень. Форма для цукерок силікон, серця, білий коричневий колір 15 штук в листі 37 гривень. По акції набір форм для печива, метал, тваринки 12 штук 119. Вінчик для збивання силікон з металевою ручкою 44 гривні. По знижці овочерізка сіточка з пластиковим корпусом. Синій, зелений, помаранчевий колір 22 гривні. Набір паличок бамбукових для суші 22. Форма для випікання силікон зірки 8 штук в листі 59. Набір форм для випікання кексів метал 6 штук на блістері 55. По акції форма для випікання силікон профсіл котики 4 штуки, фіолетовий колір 49. Форма для випікання кексів силікон 9 штук в листі, білий, зелений колір 109. Форма для цукерок силікон льодяник 12 штук в листі, зелений колір 39. Форма для випікання силікон сердечки 12 штук в листі 169 гривень. Форма для цукерок силікон асорті 15 штук в листі 44 гривні. Форма для шоколаду силікон, великий коричневий колір 59 гривень. Знову в Аврорі качалка для тіста силікон з дерев'яною ручкою. Різні кольори 149 гривень. Ножиці кухонні, зелений, синій, помаранчевий колір в асортименті 39 гривень. Знову завезли ніж для сиру та картоплі 39.
Набір шпажок пластикових серця 19. Дуже зручний кухонний посуд, аполлонний кухонний силікон дерев'яною ручкою, білий колір. Ложка для спагеті 69 гривень. Лопатка кухонна металева з отвором з кольоровою ручкою 74. Лопатка кухонна металева з чорною ручкою 88 гривень. Шумівка кухонна металева з чорною ручкою Алмо 88. Новинка ніж ролик для тіста, метал рифлений 59 гривень. Гарна новинка ніж кухонний металевий з фігурною ручкою, синій колір 64 гривні. По акції менажниця для закусок дерев'яна, сніговик, розміри 16,5 на 28 см 199. Менажниця для закусок дерев'яна, овальна 99. Піки бамбукові для м'яса 100 штук в упаковці 64 гривні. Новинка набір ланчбоксів одноразових паперових 10 штук 55. Класнюча новинка сковорода з антипригарним покриттям 24 см, помаранчевий, зелений колір 249 гривень. Знову на полицях тримач для серветок металевий. Ложки, виделки, чорний колір 49. По знижці форма для випікання металева кругла ребриста, діаметр 30 см 55. Кастрюля нержавійка з скляною кришкою Вінсент 3,6 літрів з товстим дном. По акції 419 гривень, коштувала 499. Миска нержавійка металева 2 літра 88. Сита кухоль для борошна пластик Океанос Хоми, рожевий блакитний колір 149. Шикарна новинка, банка для сипучих з кришкою різдвяна великого розміру 179 гривень. Прес для картоплі нейлоновий, чорний колір 64.
Ніж кухонний універсальний металевий з чорною ручкою на блістері 77. Знову завезли аполлонний кухонний меламіновий на блістері. В асортименті різні малюнки 17. По акції тарілка десертна, порцелянова, різдвяна, біло-червоний колір 69 гривень. Шикарний набір по акції. Набір приборів столових різдвяних 6 штук з декором 199. Класнюча новинка, цукерниця доломітова фігурна, червоний чобіток, білі сніжинки 169 гривень. Піднос пластиковий овальний з різдвяним малюнком в асортименті 44. По акції ємність для сипучих металева квадратна середнього розміру 49 гривень. Тарілка порцелянова фігурна, сніговик 149. Чашка керамічна сіяки з різдвяним дизайном на лижах 169 гривень. Чашка порцелянова біла з малюнком олені 59. Класнюча банка для сипучих різдвяна 249. Чашка порцелянова з термомалюнком 69 гривень. Обруч для волосся новорічний, ріжки в паєтках. Червоний, зелений колір, великий вибір 49. Гарна новинка скатертина до столу ПВХ люкс. Розміри 100 на 140 см. Новорічний дизайн. В асортименті 149. Декор новорічний, фігурний Санта великого розміру 99. Декор новорічний для вікон, паперовий 44.
Чудовий набір прикрас ялинкових. Біло-блакитний колір 20 штук, мікс 199. Прикраса новорічна, блискуча квітка, двійна, червоний, зелений, золотий колір 34 гривні. Набір куляк ялинкових, Мірко мікс 8 штук 199. Статуетка декоративна новорічна, скляна куля з декором в асортименті 74. Класнюча статуетка декоративна новорічна, музична, скляна куля 349. Прикраса новорічна, гілочки в паєтках, золотий, червоний колір, Мірко 44. Декор новорічний, підвісний, сніжинки з блискітками, різні кольори 34. Набір прикрас новорічних, Мірко квіти, в наборі 2 штуки, є різні кольори 34 гривні. Намисто на ялинку в коробочці, зелений, червоний, жовтий, срібло 55 гривень. Набір прикрас ялинкових фей, 2 штуки, 44 гривні. Гілочка ялинкова штучна з прикрасами 27. Цікава новинка, ємність для напоїв з трубочки, куля блискуча, різні кольори 129. Новинка стрічка декоративна, Максі 15 метрів, є матова з блискітками 22 гривні. Новинка набір для творчості, каплі-краплі, зроби сам. Новорічна тематика 69 гривень. Стрічка для рукоділля мережева Craft Time 29. Гарна новинка, нічник проектор USB, Луна, астронавт 399 гривень.
Світильник садовий на сонячній батареї Прогарден, гномик 129. Класнюча новинка, шапка жіноча, зимова, з вушками, з хутром. Є різні кольори, 129 гривень. Шапка дитяча в'язана з ріжками 199. Шапка чоловіча в'язана з відворотом, сірий, чорний, синій колір 139 гривень. Шапка чоловіча, флісова, оліва, чорний колір 149 гривень. Шапка жіноча в'язана однотонна з помпоном, синій, чорний колір 77 гривень. Шарф снуд дитячий з хутром, різні малюнки по акції 49 гривень. Гарна новинка, подушка декоративна квадратна, з золотим принтом 169. Подушка декоративна квадратна з різдвяним принтом 169 гривень. Капці кімнатні жіночі флісові закриті, рожевий колір з малюнком 249. Знову на полицях плед дитячий мікрофібра, світиться у темряві 249. Чудова новинка на матрацник, вода не проникне, на резинці, Arcloud, білий колір, 499 гривень. Покривало 100% поліестер, Homeline, коричневий колір, розміри 170 на 220, 399 гривень. Гарна новинка, чашка скляна з візерунком, фігурною ручкою, прозора 49. По акції ємність для напоїв, скляна з трубочкою з малюнком 33. Ємність для спецій скляна з дерев'яною кришкою 39 гривень. По акції соковитискач для лимону, пластик, прозорий, в коробочці 29 гривень.
Завезли шикарний посуд, стакан скляний низький рельєфний, кольоровий зелений колір 49 гривень. Келих для шампанського скляний, рельєфний, зелений 69 гривень. Новинка кухоль порцеляновий, смуги 340 мл, 59 гривень. По знижці контейнер харчовий, скляний круглий, з герметичною кришкою, в коробочці 139 гривень, коштував 169. Гарна новинка ємність для сипучих пластик, круглий, Емхаус, кристал 99 гривень. Новинка контейнер харчовий пластиковий, герметичний, Fresh Fruit 3 відділа 199 гривень. Ємність для заморожування. Харчова пластик прямокутний мінус 20, 1,4 літра 77 гривень. Цікава новинка йоржик для унітаза подвійний з пластиковою підставкою. Різні кольори 149 гривень. Новинка килимок для дому, універсальний, з візерунком. В асортименті є різні кольори 229 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментарі, для мене це важливо. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру і добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.